Хочеш самостійно купувати за кордоном оригінальні брендові речі зі знижками і доставкою в Україну? Тоді дивись шопінг абетку. Це перша серія. Почнемо з А. Адреса. При покупці на іноземних сайтах тобі потрібно буде надати магазину дві адреси – billing та shipping або delivery. І щоб було легше, запам'ятай Біллі. Уявимо, що він менеджер онлайн-магазину, в якому ти робитимеш замовлення. Біллі від тебе щось треба. Біллі просить тебе надати billing адресу. Це адреса прив'язана до твоєї банківської картки. Простими словами, це адреса прописки, зазначена у твоєму паспорті. А тепер ще дещо. Потрібно вказати shipping address або delivery, тобто адреса доставки. Якщо у закордонного магазину є пряма доставка в Україну, то shipping address – це твоя домашня адреса. Якщо ж магазин не доставляє в Україну, то користуємось послугою перевізника. В такому випадку магазин доставить твою посилку перевізнику, а перевізник тобі. В особистому кабінеті на сайті перевізника скопіюємо необхідні рядки і вставимо на сайті магазину. Це все, що потрібно знати про адреси, але точно не все, щоби бути акулою онлайн-шопінгу. Тому далі буде. Не пропусти!